І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає просто Чіба на Type шістдесят вісім, карта Перевал. Ну що ж, до бою. Так, ну а це в нас що? Це в нас холоднокровний самурай, так як я його називаю. Чому холоднокровний самурай? Тому що з системою охолодження гармати. Е, якщо у нас гармата охолодження, от як зараз, так, якщо не часто стріляєш, <laughs> то вона зводиться дуже швидко, майже без зведення, так? А якщо ти часто стріляєш, то вже треба підзводитися. Ну, от такий геймплей в цьому танку. Цікав, до речі, класні, цікаві бої. І, по-моєму, і на перевалі тут були бої на цьому танку. Були бої, пам'ятаю, на карті Застава. І десятого рівня, я пам'ятаю, був бій на карті також Застава і на карті Тихий берег. Дуже класно вони себе показали. Отже, треба такою перевагою користатися. Будемо дивитися, як буде користатися. Я так розумію, що башта непогано тут танкує. Не с-, не дуже сильно броньована, але вона непогано танкує. Ну і ось воно зведення, майже немає. Давайте будемо перестрілювати. Тут імбо-позішени, так, тут переробили, перекопали вже неодноразово цю карту. Імбо-позішени стали, ну дійсно імбо-позішени. Тут прикривається ен ел де, прикривається корпус ка ве ен, тут непогані. Ну, підставився Е сімдесят п'ять, буде нахлопушений, покараний за це. Вже є перше нахлопушення. Давайте згадаємо ще, які у нас тут бронебійні снаряди. двісті п'ятдесят шкод пробиття, двісті п'ятдесят пробиття на дев'ятому рівні. Це таке пробиття, як на десятому рівні. Ну, як зазвичай ми знаємо, що в дев'ятці майже така сама гармата, як і в десятці. І в десятці. чотириста вже, е, чотириста шкода від пострілу. Я так розумію, що попереду, ну, хоч і великі сили, але вони там знітилися. І взагалом знітив їх наш герой, бо він так чудово користається цими перешкодами, чудово імбокамінцями користається і використовує. І так, як я й казав, треба вміти використовувати свої плюси. Також треба вміти й свої мінуси використовувати. Ми знаємо, що є такі танки, що вони взагалі картонні картони, але, наприклад, там низький силует, то, е, користуючись рельєфом, ти можеш <laughs> також, е, свій мінус е, переводити в плюс в бою. три три рахунок, поки я розповідаю чудові та цікаві історії. Перевага по ХП плюс три тисячі чотириста в нашої команди. Отут, якщо об'єднатися, то, в принципі, там кобру вихлопушити без проблем. А ці вже, ну, вони знітились, вони не хочуть далі виїжджати, вони бояться вже. Там по самому льодовику, ну, вже спустилися наші братіші, намагаються продавити. Отже, треба дуже швидко зараз тут діяти, дуже швидко вихлопушувати і їхати допомагати. Бо там, якщо задефляться, якщо встигнуть повернутися там на гірку і навколо бази своєї стати, то там буде дуже важко проїхати. Вперед, це зрозумів наш герой, поїхали вперед. Буде у нас дуель на дуель з Т п'ятдесят чотири Е один. А ще не, ще не тільки з ним. Пунзер-пунзер приїхав. <laughs> Ха-ха. Він думав такий зробити неочікуванчик і був жорстоко також за це нахлопушений. Братіші підтримують, це чудово. Я думаю, що є п'ятдесят тайпу, там позаду також треба під'їжджати. Треба зараз швиденько-швиденько вихлопушувати, бо можуть знівелювати цю перевагу. Щоб вже повне оточення взяти суперника. Ну, а ці, я ж казав, вони тут знітились з перших хвилин бою і бачимо, взагалі за дніще був нахлопушений. Чарфутурчику теж вже там, я думаю, що впораємося без проблем. А, а Е Ф С один, той, що агресує там біля нашого респу, там є ще Т дев'яносто п'ять, то я думаю, він там також з ним впорається. Та й бачимо, що зараз його починає закружлювати Ц С п'ятдесят дев'ять. Ой, отам допомогти можна було б звідси стрільнути, правда? Там Ц С одна залишилася. <laughs> Так, попереду що є? Попереду є Конкверор, попереду є Т тридцять, там за імбокамінцем стоїть. Ну і те, що я казав, на гірку стали суперники, зараз їх буде дуже важко вихлопушити. вісім сім рахунок в нашу користь. Перевага знівельована по ХП команди, про, про, про ту, про яку я казав. І ось він Т тридцять, він повертається, але він не влучив нашого братіша, і це чудово. Там у нього перезарядка довга, до речі, можна агреснути на них, там поїхати. ХП взагалі наш герой не втратив в цьому бою. три тисячі триста настріляв, чотири вороги знищив. Пробиття чудово, тут можна просто реально і проти десяток, ну, якщо маєш скіліще. Однорівневий бій, я, до речі, дуже здивований на дев'ятках. Так? Таке не часто побачиш. І перезарядка сама комфортна. Т дев'яносто п'ять зараз почне продавлювати, в принципі, місток, його артилерія там підтримає. І вже бачимо, вилазять, вилазять потихеньку, вилазять на е, рест суперників наші братіші. Отже, у них там все, в принципі, повинно бути чудово. Зараз у нас повинно бути чудово, якщо ми вихлопушимо Т тридцять та Конкверора.
Обережно, не поспішаючи. Взагалі було б чудово, щоб взагалі не втратити в цьому бою ХП, правда? <laughs> Тут поспішив. А того від... Все чудово, Т тридцять відволікає Т дев'яносто п'ять наш. О, чудово. Як ще чудово, на дев'ятому рівні. Добре, що там е, наші агресивно зараз поїхали е, на базу суперників, що з гірки ніхто не, не настріляв. Ах, втратили братіша, братіш, ми за тебе помстимося. Такий був наш братішний братіш поряд їздив. Ну і артилерія повинна, в принципі, наша ФВ нахлопушувати Т тридцять. Добре, зараз розберемося е, із Кунзерпунзером. Це той Кунзерпунзер, так, що тут намагався врятувати своїх братішів по першій та другій лінії. Але потім зрозумів, що треба повертатися. У нас тут шотні-шотні всі. І ми знаємо, що Кунзерпунзера там же і перезарядка дуже швидка. А вихлопушує що? Бабаха наша. А, арт... <laughs> Бабаха артилерія наша вихлопушує. Чудово. Ну що, поїхали, будемо холоднокровний самурай, так, він не повинен боятися, ХП повно, можемо ще десь ще й розмінятися. Мені здається, що зараз рванули Конкверор та Т тридцять, рванули на нашу базу. Отже, треба комусь з наших стати на захоплення. Ну, я думаю, що і двом треба стати на захоплення. Всі поїхали. <laughs> Дохлопушимо, ну дохлопушимо, а чому би ні. Так, вони поїхали по-любому. Вони зрозуміли, що вони тут вже не врятують е, свою базу. Ну, а бабаха артилерія, я думаю, що... А де, а де Т тридцять, я не зрозумів. Конкверора ми побачили. І Конкверор чомусь не стає на захоплення. Це також його помилка. Братіш, ми за тебе також помстимося. Зараз такий неочікуванчик для Т тридцять буде. Хоча чому не очікуванчик? Він же, напевно, сподівався, що Конкверор стане на захоплення, а цей буде прикривати, а той не став. Перезарядка там довго, отже, все вирахував чітко. п'ять ворогів знищено, п'ять, триста тридцять один настріляно. Натанковано триста дев'яносто, ну, ніхто і не влучав, в принципі, так? Натанковано було, коли там Wimbo Position стояв. Фінальна епічна дуельна дуель.
Танканув, чудово. <laughs> Отже, башта все ж таки танкує. Це теж з плюсів цього танку. Бо я на ньому не грав, мені все, я оцінюю вже, е, я коментую бій, то оцінюю цей танк по грі наших чудових підписників. Треба було одному залишитися, шотному, шотному на захоплення. Ще й досвіду за захоплення отримав. Ти що вихлопушує всіх? Так. <laughs> Це вже бачимо, наш братіш на еф ес один снітився. Не хоче він зараз бути нахлопушений. А нашого героя нема. А ну буде без єдиної пошкрябини в цьому бою, чи ні? Вже не буде. А на Конкверері також хоче героєм битви. Ну це вже бачимо, наш герой е, вже так трішки нервується. І тому навіть не вицілює на автоприцілі. <laughs> А тут, бачите, на цьому танку на автоприцілі не дуже комфортно. Тут краще на звичайному, на снайперському прицілі, тому що це ж все ж таки перевага саме в цій охолодженій гарматі. Клінчі, бачимо, не, не, не показує там пробиття, не показувало. Я думаю, це перемога по-любому. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі. Так, дуже своєчасно наш герой надіслав другий бій і вже на десятці холоднокровних самураїв. Тож об'єднаю і побачимо дев'ятка і десятка. Е, так, на що вони здатні і чим вони відрізняються, так, також буде цікаво. Які переваги, які недоліки. <laughs> Ну, скоріше всього, що десятки більше переваг, правда? Е, отже, і всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає просто Чіба на Type сімдесят один цього разу.
Карта Тихий берег. Ну що ж, до бою. Так, ну, так як я полюбляю казати, давайте пошумимо. Е, так, наведемо шороху на е, Тихому березі. КВНи чудові, це перевага. КВНи чудові. Гармата, ну, звичайно ж, напевно, що гармата більш потужна. Ну і бронювання башти, мені здається, і корпусу, напевно ж, більш потужне. Ось в чому різниця. Тож, я думаю, що й дев'ятку слід залишити собі вгорі. Це, це в роздумах чи дев'ятку, бо багато хто каже, що, ну і я, в принципі, з вами погоджуюсь, що є дев'ятки, які кращі за десятки, або навіть не краще, а просто, що на них комфортно грати і їх залишають у себе в гаражі. Це десятка. Тут однорівневий бій, до речі, також в однорівневих боях ми вже точно побачимо всю силу силіще танку, всю, все скіліще, так, треба увімкнути, щоб показати цю всю силу силіща. Ну і переваги треба використовувати, також треба використовувати недоліки. <laughs> Ну що, дуель на дуель у нас з ВЗ п'ятдесят п'ять. ВЗ п'ятдесят п'ять також імбіщенський імбіщ. В цьому ми переконувалися неодноразово. Також треба використовувати саме оці два снаряди. <laughs> Що знітився? Знітився чому? Тому що там наш братіш під'їхав, бачимо. Е- у нього там, правда, дуель на дуель зі СОМ, я так розумію. Ось він, натанковує, чудово. Цей танк танкує, ось воно що. Ну, ви бачили, ми бачили холоднокровних самураїв на карті, до речі, Тихий берег неодноразово. Один, пам'ятаю, був деф. Він в дефі став, бо тому що всіх перехлопушили, братіші, він в дефі став. І зверху його респу, і всіх також перехлопушив. Чудовий був бій. Інший бій з нижнього респу, я пам'ятаю, був. Також ось тут він бився, і також він проїхав без проблем. Тут без єдиної пошкрябини, лише кританули гармату. Це чудово. Показав на що здатен. дві тисячі вже настріляно. Тисяч, е, один, тисяча дев'ятсот сорок натанковано. Це, це для мене взагалі супер чудово, якщо танкує. Тяж повинен, тя, тяж повинен танкувати. І один ворог знищений. Поїхали вперед. Go, go, go. Перевага. А, ні, почекайте, переваги немає. Там цей момент, до речі, тут зашкірились, я так розумію, непогано зашкірились суперники. І Яга тут, і Гріль, напевне, стоїть, Шерідан. І Шерідан стоїть. А чому воно тут стоїть? Що це? Незрозумілі дії, так? Можливо, підсві... Ах, підсвічив, він Язі підсвічив. О, великий бос дав на тисячу. А в цей момент за- забрали центр, до речі, наші суперники. І намагаються по першій та другій лінії. Там наші також зашкірилися в дефі стоять. Там те, треба буде допомога, зараз треба вихлопушити е, саме ось базу суперників.
І суперники непрості. І ми не зможемо, ми двоє із Канопенером, так, ми не зможемо їх вихлопушити. Канопенера також уже ХП майже немає. Поїхали, напевне, братіш назад, вихлопушимо вже цих наглюк, які під'їхали під базу, бо сюди точно вони не будуть зараз просуватися. Це був чудовий план на бій. шість шість рахунок е, не в нашу користь, <laughs> так, цього разу, тому що ми просаджуємося мінус дві тисячі по ХП. Але тут бачимо, всі такі фулові-фулові стоять. Все чудово, в принципі. І суперники там фулові під'їжджають. <laughs> У них також все непогано. Вже агресивно там чотириста тридцять У під'їжджає. До самої бази. Опа, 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 там центр. Хотів я е, натякнути нашому е, герою відео, що з центра ж будуть пересвічувати по-любому. А Канопенер хай там так і залишається. Чому? Тому що, ну, якщо помітять, що там на воді нікого немає, то вони можуть в оточення взяти. Опа, підставився ще. Зашкірився. Зрозумів. Так, наша ЛТшка там поперла. Братішний братіш. На допомогу. Три ЛТшки в цьому бою. На такій карті. <laughs> Ну, це для ЛТшок покуражитися, знаєте, але треба також куражитися так е, з розуму. Щоб не втрачати танчик. Напав на нашу братіша. Тримаємо його. Та давайте його взагалі вихлопушуємо просто. Поки там Шерідан відволікся, до речі. Ну, ну, дуельна дуель. Запекліша дуельна дуель. І чудово, до речі, дві тисячі триста вісімдесят на танку. Чудово. І братіш. От братішний братіш, бачите, і приїхав допоміг. Чудово. Шерідан не буде вже агресивно грати. Канопенера, бачимо, Канопенер намагається перехитрувати там ягу. А ми зараз що будемо намагатися? Виїхати, в принципі, так, якби борта їм понастрілювати. Чудовий варіант. Кавені тут вистачає, кавені чудовий, я помітив це з перших хвилин бою. Шерідан небезпечний, якщо він буде закружлювати. Але я бачу, що маневреність і рухливість непогана. І швидкість така, ну, сорок чотири кілометри. Ну, ми з гірки їдемо по пересічній місцевості. По грязюці. А ну, під гірку. Ну, під гірку майже тридцять. Також непогано. Поїхав Шерідан, хоче там допомогти Язі. У нас на базі великі, в принципі, сили. Все, вони там їх вихлопушують. Все чудово. Поїхали вихлопушувати Ягу. І вихлопушувати Шерідана. Вогонь. Коли вже охолоджена гармата, дуже вона точна.
Ну і все. Тепер, бачата, почекаємо Юдеса. Беремо повне оточення. Помстимося, якщо... Е, так. Втратили Т сто Л Т. Братішного братіша, отже помстимося за нього. Огонь! Огонь прям по кумполу. <laughs> Підставив кумпол. п'ять шістсот двадцять дев'ять настріляно. Чудова показова гра. Отже, цей танк достойний того, щоб його прокачувати. І цікавий. Правда, я от спочатку не розумів, навіщо воно таке. Охолодження, оце. А тепер я зрозумів. Це чудово. <laughs> Це цікаво та чудово. Намагається закружляти. Фугас, фугасниця, фугасниця Шерідан. Не забуваємося, так? <laughs> триста тридцять сім, до речі, вибив фугасом. Я думаю, він теж покуражився, непогано пограв. Ну і що? Яга, чекай. Ти нашого братіша там перехлопив. Братішного. Ми за братішних браті... Ми взагалі за братішів жорстоко мстимо, а за братішних просто жорстокішим чином мстимося. Ва! Буде ще дуель на дуель. Заїжджайте йому в задніще. Ще артилерія йому дала. <laughs> Ха-ха. На тобі, шість хп залишиться. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.